Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Цей випуск буде такий трішки більш теоретичний. Ми не будемо розглядати окремих команд чи гравців, ну майже там за деякими винятками, а ми поговоримо більш глобально про те, в яку сторону рухається футбол, позиційний футбол, розвиток атаки. В кінці випуску я відповім на запитання, який тренер зараз будує найбільш прогресивний позиційний футбол в світі. На мою думку, звісно. А також на основі виступів Тоттенхема в цьому сезоні ми спробуємо... Ну так, в принципі, над сценарієм ще варто попрацювати, але в цьому випуску я поясню, чому я вважаю, що Постакоглу в Тоттенхемі ставить найбільш прогресивний футбол. Ну, поїхали. І ми дійдемо до цього висновка двома різними шляхами. Перший з них – це історичний. Давайте розглянемо, як розвивався позиційний футбол. Так, не будемо заглядувати надто далеко, а так тенденції останніх там десяти-двадцяти років. Перша з таких тенденцій, яку обов'язково згадати в цьому випуску, це те, що раптом в центр поля прийшов трикутник. Після цього в центрі поля грати стало набагато легше в плані побудови атак. Якщо у вас там три футболіста, у суперника два, та, тобто до цього схема була сама популярна чотири чотири два, то в позиційних атаках у вас є перевага в центрі поля. Це дозволяло проводити багато часу за володіння м'ячем, контроля проводити атаки через коротку середню передачу, через середину проходити. Всі команди, які хочуть грати в такий футбол, а це зазвичай сильні команди, топи, почали переходити на схему чотири два три один. Якщо йшла мова про систему гри з чотирма захисниками позаду, якщо з п'ятіркою, то п'ять три два, ну або три п'ять два, як цю схему назвати. Це такий доволі простий опис, навіть доволі топорний, я би сказав, того, що відбулося з футболом, але десь так воно і було. Просто більшість команд забрали одного футболіста з нападу, і чотири чотири два перетворилось в чотири два три один. А наступна зміна, я би сказав, що це вже була швидше еволюція, тому що чотири два три один поволі перетворювалось в чотири три три, тому що взагалі ці схеми між собою доволі схожі насправді, і різниця лише полягає в тому, як високо знаходяться вінгери, високо і широко. І відповідно від того, як знаходяться широко і високо ваші вінгери, відповідно в центрі поля трикутник теж на це повинен реагувати і розвертатися ось таким чином, як я намалював на схемі. Ця еволюція в напрямку чотири три три – це не те, щоб сказати сильно про позиційний футбол. Швидше десь навіть навпаки. Головна ідея підняти вінгерів якомога вище полягає в тому, щоб вони в кожний момент часу, коли ось там у вас є вільний м'яч, могли пробувати атакувати глибину. Ось, і так як вони постійно знаходяться на передній лінії разом з нападником, то нема сенсу їх тримати ближче до середини. Раз вони все одно не будуть опускатись, обігруватися з партнерами, то є сенс їх також займати на максимально широких позиціях, так, тим самим чином розтягуючи оборонні редути суперників. Тому в результаті схема дуже часто виглядає ось так в нападі. Окрім тієї очевидної переваги, що у вас цих три гравця завжди готові забігати за спини і створювати моменти небезпечні, вони забирають на себе майже завжди, ну тобто мінімум чотири футболіста на них треба, якщо ви не хочете грати один в один в своїй задній лінії. Але ну, в дев'яносто відсотків випадків команди так не грають, тому зазвичай це створює перевагу в зоні розіграшу м'яча, сім футболістів ваших проти шести опонентів.
От, і насправді найбільш популярна вправа тренувальна так, для тренерів – це розіграш сім проти шести, тому що саме так зараз зазвичай футболісти виходять в атаку. Ну, вона так, не прям всіх команд, але дуже багато розігрують саме так. Але повернемося до гри в центрі поля. Ця схема чотири три три, по суті, перевертає трикутник всередині в схемі чотири два три один. Так, ось, якщо ми бачимо зліва чотири два три один, то чотири три три трикутник повинен виглядати так. Тому що ось цю лінію з трьох футболістів треба, так би мовити, підтримувати. Є цих два широких коридора, в яких не можна давати в перехідних фазах просто проходити там центральним захисникам суперника, тому два півзахисника повинні знаходитись вище. Окрім того, в опорній зоні значно більше простору, тому опорному півзахиснику саме в схемі чотири три три грати значно важче. От в скаутів є спеціальна позначка, чи може цей опорний півзахисник грати в схемі чотири три три, чи він тільки для схеми чотири два три один, тому що обсяг роботи в опорних півзахисників в цих двох схемах дуже відрізняється. Набагато важче грати в чотири три три. І про позицію десятки тут варто згадати. Ця позиція має місце в схемі чотири два три один, але в чотири три три її вже немає. Там треба два півзахисника типу вісімки, які повинні багато також працювати і на відбір, тому що, знову ж таки, в цій схемі чотири три три більше простору. Більше простору, всі футболісти, які всередині поля знаходяться, повинні працювати на відбір. Це десь корисно для вашої команди, тому що ви можете знайти цей простір для свого партнера, але і ваших опонентів теж є той самий простір дуже часто. Тому перехід ось до цієї нової схеми чотири три три – це навіть більше не про позиційний футбол, це більше про створення небезпеки відразу, більше простору в центрі поля, десь ви можете розвинути, десь проти вас. І дуже багато футболістів готових відразу атакувати глибину, плюс оці дві вісімки, вони теж готові вриватися в коридори. Насправді ця ось структура, яка є попереду, три футболіста в лінію попереду, які готові атакувати глибину, і два футболіста, які в коридори між цими трьома футболістами. Це структура, яку зараз використовують майже всі команди, навіть які не грають чотири три три, в стадії завершення атаки вже повинні розташовуватись саме так. Тому що це самий оптимальний спосіб небезпечно атакувати зони в глибині поля противників. Так? Ну, тобто така ось оптимізація безпощадна, майже всі команди зараз саме так розташовуються в завершальних стадіях атаки. Що головне ми повинні зрозуміти з порівняння цих двох схем? В схемі чотири три три значно більше простору в центрі поля. От, і здавалося б, що раз там більше простору, значить футболістам, які розігрують м'яч, має, повинно бути простіше. Але на практиці ми маємо те, що супернику теж може бути простіше, навіть якщо в них там просто фізично розвинутіші футболісти. Вони їх можуть просто забігати. Кожен там тренер, скаут, е- спортивний директор в кожному клубі знає, що якщо у вас схема чотири три три, вам потрібно підбирати футболістів, які фізично розвинуті. Тому ми повинні розуміти, що не можна просто збільшивши кількість простору в центрі поля, покращити нашу гру в передачу. Так, важлива кількість простору в центрі поля і насичення цього центру поля власними футболістами.
Це всього лиш думка автора цього відео, але я ґрунтую її на основі того, що я знаю про футбол, про підбір футболістів і еволюцію футболу. Ось, щодо цього, то наступний крок, я думаю, ви вже знаєте. Раз в центрі поля мало людей, то в якийсь момент Гвардіола вирішив, що в нього є чотири три три, чому б в стадії розвитку атаки йому не помістити туди ще одного е, футболіста. І вирішив він цього футболіста брати захисту. Причому, якщо спочатку вважали, що це може бути тільки там за рахунок того, що піднявся флановий захисник в опорну зону, то потім виявили, що і центрального можна підняти в опорну зону, а ще деякі команди просто піднімають фланового захисника на позицію вінгера, а вінгер зміщується всередину на позицію там вісімки, яка по суті в цій схемі вже є десятка. Тому що знову ж таки відпрацьовувати на захист, коли у вас чотири футболіста в центрі поля, в перехідних фазах стає набагато легше. Тобто логіка тут проста, здавалось би, у вас є чотири футболіста в центрі поля, в суперника три футболіста в центрі поля, часто це створює перевагу. Часто ми це саме в грі бачимо, я там показував це на каналі доволі часто. Але хочу зауважити, що до того, як була винайдена ось ця структура в нападі, де три футболіста в одну лінію, впереді і дуже багато простору відповідно в центрі поля, це не було ефективно. Ось до того ніхто не зміщував футболіста в центр поля додаткового четвертого. Власне, я підозрюю, що саме тому. Більше того, навіть в Іспанії десь в попередньому тисячолітті, ще навіть в дев'яностих роках, вже використовували ці зміщення фланового захисника в опорну зону. Однак тоді це не було ефективно. Я підозрюю, що причина саме в просторі, в тому, що його для цього було недостатньо, щоб це було ефективно. Так? Ну, тому що таке переміщення навіть Зінченка в опорну зону, до прикладу, дуже часто потім спричиняло проблеми на лівому фланзі оборони Манчестер Сіті, ну або там інших футболістів. Тобто питання в тому, щоб це було корисніше, ніж приносило шкоди в захисті. Ну і навіть в схемах з трьома захисниками позаду ми теж бачимо подібні перетворення, тому що дуже популярна була схема три п'ять два, то зараз так само популярна стає схема три чотири три, коли обидва латераля піднімаються на позицію вінгерів або можуть зміщати всередину, а вінгери там залишаються в широких і високих позиціях, але суть в тому, що фінальна структура утримується отака. Трійка позаду, два футболіста в опорній зоні, дві десятки, два вінгера і один страйкер там попереду. Гадаю, що більшість з вас, навіть з тих, хто ще не бачив, як грає в цьому сезоні Тоттенхем, вже знає, що ставить Постекоглу, так? Ну, тому що це <laughs> не дуже складно зрозуміти. Але я хочу зробити крок назад, потім ще двадцять вісім кроків назад і спробувати розказати цю історію трішки з іншого ракурсу. Давайте спробуємо провести такий тактичний експеримент в своїй уяві. Як би виглядала команда, яка хоче максимально володіти м'ячем? Так, вона не ставить завдання швидко забити гол, вона не ставить завдання не пропускати багато голів, вона ставить завдання тримати м'яч. Судячи з того, що ми вже проговорили, нам би треба було команда, яка займає максимально широко простір на полі, враховуючи геометричну форму футбольного поля, прямокутник, нам би теж потрібен був прямокутник, тобто чотири футболіста по периметру і шість футболістів – це максимально багато з того, що ми можемо собі дозволити в центрі поля. Так?
Умовно в центрі поля. От. Ну і розмір цього прямокутника би варіювався в залежності від того, скільки простору ми хочемо покривати цими футболістами. Тобто десь би можна було стати ширше, десь трішки вужче, ну і там офсайдна лінія суперника, тобто ось приблизно така схема. Всередині можна переміщувати як-небудь, я думаю, це не дуже суттєво. Забрати м'яч в команди, яка розташовується саме так, я переконаний, було би максимально важко. Ну, максимально це не означає сильно важче, але максимально в плані того, що важче, важче щось придумати. Важче, важче щось придумати. Суть в тому, забрати м'яч цієї команди дуже важко, але коли ви забираєте м'яч цієї команди, це відразу гарантовано небезпечна атака. Плюс сама ця команда не, не дуже просто створюватиме моменти, тому що немає нападника посередині. Це зона, яку ви в футболі хочете наповнити. Так, футбол – це не тільки гра про тримання м'яча, це в першу чергу про те, щоб забити гол. Тому по факту так грати ніхто не буде. Але з іншого боку, певні такі екстремуми зустрічаються. Ось, наприклад, якщо взяти передню частину цієї схеми, то Баварія Тухеля так розігрує м'яч. Тому що два вінгера в них високо, Кейн дуже глибоко опускається на позицію десятки, і таким чином вони знешкоджують, так би мовити, два центральних захисника. Ви там або залишайтесь, або висувайтесь, але бійтеся атаки глибини від наших двох вінгерів. Це може бути корисним. От, ну а в захисті центральні захисники в Ліверпуля доволі часто так широко і розходяться. От, ну, друге діло, що тоді треба ще мати голкіпера, який дуже добре розпасовує, так? Елісон в Ліверпулі це може зробити. Ну, але так, це частини цієї схеми, повністю так я ще не бачу, щоб хтось грав. А тепер давайте спробуємо з цієї схеми забрати ще одного футболіста з середини і поставити його по периметру. У нас вийде п'ятикутник всередині п'ятикутника. Ось. І насправді це те, що грає Тоттенхем, тільки давайте трішки центральних захисників поставимо вужче, щоб це було більш по-футбольному, вінгерів навпаки ширше. Ось, перфекціоністи, пробачте, тому що це більше по-футбольному. І така ось схема. Попереду в ній так само, як і в чотири три три, все зауважте. Різниця тільки в тому, що позаду залишаються два центральні захисника, а в центрі поля умовно грають всередині п'ятикутника п'ять футболістів в центрі поля. Тобто всі прогресивні команди використовують в центрі поля чотири футболіста, Постакоглу ставить в центр поля п'ять футболістів, все. Прогрес в футболі готовий, так? Ну, насправді не зовсім. Тут треба проговорити деякі додаткові нюанси. Пам'ятаєте, всередині випуску я говорив, що підняття двох вінгерів до схеми чотири три три заставляло помістити трикутник в центрі поля по-іншому, для того, щоб ось ці два півзахисника мали змогу вирватися в ці ось зони, дві, які я зараз позначую. Так от, якщо порівняти цю схему з схемою чотири три три, ми бачимо, що всередині навіть менше простору. Але так само, як в схемі чотири три три, два півзахисника мають змогу вибігти за межі центру поля, умовно. В цій схемі з п'ятьма футболістами в центрі поля фактично кожен футболіст має зону, в яку він може вибігти. Тільки якщо ці Атакувальні півзахисники в чотири три три вибігають зразу в зону завершення, то тут ще два ось цих флангових захисники завжди можуть повернутися на свою позицію вихідну, так? Таким чином, фактично, в центрі поля простору менше, ніж чотири три три, але завжди цей простір можна додати за рахунок такої ігри із позицій, зміщенням на фланг. В схемі, яку грає зараз Гвардіола чи Артета, чи багато інших тренерів, це можна зробити умовно, якщо там Зінченко піде не в центр поля, а буде працювати по фланзі. Так? Якщо раптом гравці Арсенала розуміють, що дуже багато щільності в центрі поля і треба трішки збільшити простору, то Зінченко банально просто йде по флангу, і по суті це та сама дія. Тобто він умовно виходить зі своєї позиції і йде на фланг. А в даній схемі Постекоглу це можливо зробити з двох сторін. Більше того, можна навіть попробувати опустити опорного півзахисника в лінію ще глибше, ніж центральні захисники, але там зазвичай є воротар, і я так замітив, що Тоттенхем цього не практикує, хоч в принципі можна робити. Окрім того, треба проговорити, що ці всі переміщення не просто як висування одного футболіста, тому що весь цей простір в центрі поля треба компенсувати, так? Там позаду є всього лише п'ять футболістів, якщо він десь відкривається ширше, то десятка повинна опуститися, або опорник повинен зміститися в цю зону, відповідно опорника хтось підстрахувати. Тобто це дуже складно насправді. Це не працює так просто, що один футболіст висунувся, решта на це ніяк не реагують. Тому що в розвитку атаки небезпечно залишати там зони, і навіть не те, що небезпечно, ви хочете, щоб там був футболіст, тому що через цю зону іноді дуже просто вийти в атаку. Тому так, якщо підсумувати, то в цій схемі явно немає простору в центрі поля аж на п'ять футболістів. Але ця схема дає опцію зробити цей простір з одного флангу чи з іншого. Причому це навіть краще, тому що, знаєте, ваші суперники то ближче, вони компактніше до середини, вони не знають цей ось простір, який є, то умовно в схемі чотири три три в будь-якій зоні тут може опинитись суперник. Ось, а в цій схемі, що грає зараз Тоттенхем, ось ці напівфланги в розіграші, вони зазвичай вільні. І коли ви бачите, що вас там запресинговують, туди може відкритись будь-який гравець в потрібний момент. Головне тільки, щоб інші зрозуміли, що відбувається, і змогли компенсувати простір партнера. Ну, в принципі, я озвучив все, що хотів в цьому відео щодо Тоттенхема. Пропоную зробити свій якийсь короткий висновок. Прогноз, чи буде це, що зараз грає Тоттенхем, далі розвиватися, чи перехопляться інші клуби. Я не хочу робити якихось конкретних висновків, бо я не впевнений в майбутньому, якщо чесно, але спробуємо проговорити, що за і проти кожного з варіантів розвитку подій. Отже, плюси. Перше, це, очевидно, це успішний кейс виступів Тоттенхема в цьому сезоні. Цей старт був дуже навіть хороший. Я думаю, що вони ще просядуть. У мене є таке внутрішнє відчуття, що Тоттенхем трішки перенабрав очки по тих матчах, що я бачив, ну але все одно в будь-якому випадку це з ресурсами, які мав Постекоглу, причому він мав футболістів явно не під цей футбол, як на мене, то вони більш атлетичні, Конте ще їх набрав в основному, і вони справді під такий більш інтенсивний футбол. Постекоглу будує дещо інше, там треба складних футболістів, і при тому він все одно успішний. Тому я думаю, що це показник того, що такий футбол має всі шанси для того, щоб потім розвиватись далі. Другий фактор за те полягає в тому, що футбол в принципі рухається в цьому напрямку. Стає дедалі більше переміщень, футболісти стають дедалі більш підковані тактично, тому я думаю, що в принципі нічого неможливого в цьому нема. Я думаю, що більше футболістів будуть орієнтовані саме на гру в переміщення в центрі поля, з часом це буде розвиватись. Не знаю, правда, можливо, на це треба буде ще одне покоління там з футбольних шкіл, тобто там ще п'ять-сім років, поки прийдуть тренери, які це все навчають в юніорські школи, і тоді це піде в дорослий футбол набагато швидше. Можливо, це лише питання часу. Мінуси полягають в тому, що прямо зараз підібрати футболістів під такий складний футбол, ну, я вважаю, дуже важко. В Тоттенхем, я казав, вони насправді під це не підходять. Мені здається, зараз Тоттенхем просяде трішки. Підібрати в інші команди, ну це буде дорого насправді. Треба, знову ж таки, флангових захисників або центральних, які можуть піднятися в опорну зону і при тому не провалюватись ні в опорній зоні, там, ні в лінії захисту, там однієї руки хватить так. В Манчестер Сіті, по-моєму, тільки такі водяться, до всіх решта є питання або в одній складовій гри, або в іншій. От. Тому так, це дорого і це може бути доволі непрактичним. Ось про що я думаю. Плюс є інші тенденції футболу. Можливо, <laughs> можливо, повернемося до гри в двох нападників, я цього не виключаю зовсім. Просто щось нове придумаю, таке, що буде складно захисникам, тому що дуже часто тенденції в футболі ходять по колу, так, десь там захисники будуть легші, щоб висувати швидше в опорну зону, щоб допомагати півзахисникам, а потім виявиться, що дуже просто взяти двох Ерлінгів Холландів умовних, так, ну там, не Холландів, звісно, бо це теж дорого, але когось похожого за статурою, які просто будуть бігти там таранити цих центральних захисників бідолашних. Тобто все йде по колу, і не факт, що футбол позиційний дійде аж до такої стадії, як зараз в Тоттенхемі плюс-мінус. Надіюсь, ви зрозуміли, до чого я це все так складно веду. Ну, такий ось випуск. Я надіюсь, вам сподобалось. Мені насправді сподобалось. Я сам поки готував сценарій до цього відео, то дечого для себе про футбол нового, так би мовити, усвідомив, знаєте. Коли ти ось це от все продумаєш, проговорюєш, то деякі нові думки появляються. Напишіть в коментарі, з якими тезами ви погоджуєтесь, з якими ні. Буде цікаво посперечатись, можете підписатись на канал, далі будемо на практиці якісь матчі розбирати. Все, щасти вам, до зустрічі!